Ось такий вигляд має бейсбольний стадіон у Кропивницькому. Тут його облаштували двадцять п'ять років тому. Площа два з половиною гектари. Капітан чемпіонів та володарів Кубку України з бейсболу Денис Бречко каже, цей стадіон десять років тому був одним з кращих в Україні та Європі.
Багато років ми граємо на одній е, тій самій е, галявині, яка вже, ну, вона візуально виглядає, мабуть, нормально, але грати на, на, на ній дуже складно, тому що її потрібно реконструювати. Дуже складно то спіймати м'яча, то ще щось, тому що дуже багато нерівностей.
Головний тренер національної збірної з бейсболу Олег Бойко показує, на полі дикорослий трав'яний газон. Його треба замінити на спортивний рулонний або штучне покриття. Каже, бракує ще одного поля для тренувань, тому що тут тренується і грає дві кропивницькі команди.
Ще ми маємо унікальну можливість і маємо територію для цього зробити манеж для, для тренувань відбивання та пітчингу взимку, в осені, коли не погода. Як зараз, іде дощ, дощ – це чудово, але в нас немає сучасної системи полива, і тому трава вона така, у нас не дуже, не дуже добра. Вона не є рівною, не повністю покриває наше поле.
У липні дві тисячі вісімнадцятого року на бейсбольному стадіоні у Кропивницькому вперше в Україні провели чемпіонат Європи у дивізіоні С. На цьому відео ви бачите гру. Тоді з обласного бюджету виділили сімсот тисяч гривень на підготовку. Встановили паркан, захисні сітки, пластикові сидіння на трибунах і купили електронне табло, розповідає директор спортшколи, на балансі якої перебуває бейсбольний стадіон.
З районів приїжджали подивитися чемпіонат Європи, який у нас в місті проводили. І ці трибуни, всі глядацькі трибуни були заповнені. То якщо ми цей стадіон проведемо до ладу, то я думаю, що це не тільки буде популяризація цього виду спорту, а це буде плюс всій області, нашій країні.
На момент розробки проєкту реконструкції стадіону у дві тисячі вісімнадцятому році потрібні були п'ятнадцять мільйонів гривень. Нині більше, каже начальниця обласного управління молоді та спорту.
Це та сума, на яку претендувала область державного бюджету для приведення у відповідність даної спортивної споруди. Але з урахуванням того, що є вимоги від Конфедерації Європи, Федерації бейсболу і софтболу України, у нас є і з урахуванням інфляції, цих всіх процесів фінансово-економічних в країні, звичайно, що кошторис цей переглянуто. То наша область претендує на щонайменше збільшення бюджету на реконструкцію стадіону вдвічі.
За планами обласного управління молоді та спорту, реконструкція бейсбольного стадіону розпочнеться у лютому наступного року. Завершиться наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.